Всім привіт! Сьогодні зніму відео про саморобний тепловентилятор. Коротенько покажу просто, з чого він зроблений, як під'єднаний і, в принципі, і як підключений до терморегулятора, і все. І так, він іде зроблений з радіатора, звичайний радіатор з трактора МТЗ-80, чотирьохрядний іде. І ззаді до нього прикручений, ось іде на такі пластини. Підставляється тут прутик, здається, 15 на 15 мм. Ну, не прутик, а профільна трубочка 15 на 15 мм, щоб на відстані був від самого радіатора вентилятор. І прикручено ось так через таку пластину. І воно надійно крепко тримається, нічого не шатається, не шелестить. Оцей кожух зроблений. Я думав ще робити отак сюди по кругу кожух, але в принципі це не обов'язково. 95% і так буде проходити через радіатор, і без направляючого, так сказати. І в принципі оцей кожух він, мабуть, не потрібен. Ну, це моя особиста думка, не знаю, це вирішувати вам. Можете зробити отакий кожух і по кругу дати ще, щоб мимо не дуло. А можна взагалі без нього, і воно краще буде, мені здається, продувати через радіатор. Більше на увесь радіатор потрапляти. Радіатор звичайний, китайський, самий дешевий. Вентилятор йде у нас 40 см лопасті. І є два типи таких вентиляторів. Є такі, що дують до решітки, і є такі, що дують від решітки. Треба обов'язково це уточняти, як купуєте вентилятор, і брати той, що дує від решітки. Він називається ось у нас йде 400B. B – це від решітки, а S, здається, я точно не пам'ятаю, йде до решітки. Ну, просто як купуєте, уточняйте, що вам треба від решітки, щоб він дув. Ось повністю назва, вбивайте в інтернеті. Це найдешевший китайський, який я зміг знайти. В принципі, він працює непогано, але є один мінус. Я точно не знаю, може і це не так, що він не регулює оберти. Оце які в нього є оберти, такі він і видає, і все. Ну, я ж кажу, я точно не знаю, щоб не брехати. Може і можна регулювати, треба буде уточнити, пошукати в інтернеті. Ну, в принципі, назву кому треба побачили повністю.
Я ж кажу ще раз, беремо від решітки, є ще вони трьохфазні і на 380 вольт і на 220 вольт. Ну, 220 це з конденсатором вони йдуть, що для запуску йде. А на 380 вольт вони просто без конденсатора. В принципі, вони ідентичні, просто це теж треба уточняти, як купуєте. Під'єднано воно тими ж самими патрубками з радіатора. Що зверху, що знизу, звичайними патрубками під'єднано. Тут під кришку я підставляв шматок резини, тому що пропускає, протікає, і підставив резину. Тут припаяний, ось іде 25-та труба і припаяний перехідник муфта із 25 на 32. Але можна припаяти сразу цю муфту взяти з 32-ї труби і припаяти 32-гу трубу і в токаря виточити на тій 32-й трубі йолочку, щоб надівати шлангу. Шланга йде у нас 32. І в принципі, якщо на 32-й ця ще йде під пайку, можна виточити йолку, і вона, в принципі, найде нормально на неї. Ми так робили. Хотів знайти, показати, але не можу знайти кусочок тої труби. В принципі, тут все по радіатору самому, що міг, сказав. Не знаю, наскільки воно гірше чи краще за вулкани, але точно набагато дешевше виходить. Ну а ефективність, я не можу судити про ефективність, це треба считати все, вираховувати, наскільки воно має сенс. Хто дуже добре розбирається в фізиці, той може сам вирахувати. І під'єднано воно, ось провід іде до терморегулятора. Самий дешевий терморегулятор за 30 гривень китайський. Ну, він слабенький, трохи оцей реле саме гріється. Краще брати якийсь трошки потужніший терморегулятор, що йде там на 16 ампер. Тут я взагалі не знаю, тут скільки ампер. Вентилятор, в принципі, він витримує, але краще брати щось потужніше, бо може й згоріти і буде в теплиці холодно. На ньому виставляється там буквально 14 градусів, щоб ниже не опускалося. 14-14,5 градусів я виставляю, і воно в мене підтримує таку температуру. Буває, звісно, що дуже сильно холодно, температура падає дуже сильно в теплиці. Ну як, на дворі падає температура там до мінус 10, мінус 16 буває, то в теплиці плюс 10 Так складно-складно воно наганяє, буває навіть до плюс 7 падає. Якщо прям дуже холодно, мороз сильний і вітер, але в принципі витягує він потрібну температуру. В цьому році я тримав менше плюс 14, у мене температура не опускалася. Садив 25 лютого огірки. Ну, ось такий вентилятор. В принципі, буду закінчувати відео, тому що важко викладати, інтернет слабий. Ставимо лайки, кому було цікаво, корисно це відео, пишемо коментарі. Буду викладати ще щось про опалення, як воно зроблене, що би я в ньому поміняв. Дякую всім за перегляд. До побачення.